Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за Ло- зелений
Знайшли, ну, найкраще місце для розташування цієї виставки. Е, Спілкувалися з тими мешканцями Маріуполя, які е, відчули біль і страждання в цьому місті. Ну, безумовно, ми вирішили підтримати.
На фотостендах представлені світлини самої книги «Очі Маріуполя». Це фотографії азовців, їхні переписки з близькими. Тобто автор з дозволу наших героїв домовились про те, що можна висвітлити ту переписку, яку, от те, ті переживання, те, що вони відчували, знаходячись в облозі саме на самому заводі на Азовсталі.
тучі, за Херсон землю родючу, за, До- за Донбас.
Нещодавно була представлена у Львові на двох локаціях, потім Івано-Франківськ.